Раки, вітаю! Сьогодні ми розглядаємо ваш тиждень, починаючи з двадцятого по двадцять сьоме грудня. І так, Сонце Асцендент, Венера місяць в раку. І для початку я візьму вам послання від оракулу Землі. Connection, да? Connection. Об'єднання. Це щось про партнерство, про взаємовідносини, про те, щоб йти в кооперацію, в домовленість, ну і про те, з ким ви пов'язані і що вас об'єднує. Бачите, так цікаво, тут два кола, і на їх пересіченні, саме на їх пересіченні формується уже візерунок. І цікаво, йде якби відображення гори у воді. Дві сфери, дві ластівки, ну якісь дві пташки. І ще принцип дзеркала, тобто раки, ті, хто вас оточують, це ваші дзеркала. І між вами однозначно є точки пересічення і точки об'єднання. Так? Те, чим ви, на чому ви сходитесь, що вас поєднує. Угу. Дуже цікаво. І сепарація. Угу. Можливо, вам потрібно від когось сепаруватись в оточенні, так? Можливо, пора вийти з певного оточення. Знаєте, буває так, що настав час змінити оточення, тому що попереднє вже дало нам максимум. Так? Ми переросли, чи у нас змінились цінності, змінились вподобання. Ось. Тим, тим не менше, я вам прочитаю, що тут написано. Так, не ставлю я на паузу. Так, зв'язок. Зв'язок з іншою істотою приносить неймовірне задоволення, будь то через партнерство, дружбу чи співпрацю в рамках спільноти. Знайдіть місця перетину серед однодумців і зустріньте їх автентично. Будьте собою в цьому оточенні. Зверніть увагу, як вони відображають ваші пристрасті. Так, як дзеркало. Угу, все правильно, <laughs> я побачила. Так от, мова що пройде? Пройде. Піде про що мова? Що м- неймовірне задоволення бути в оточенні, яке вам гармонічне. Тобто шукайте своїх, так, якщо, ну, з певних причин на сьогоднішній момент а, вам складно бути собою в певному оточенні, то, скоріш за все, мова йде про те, що потрібно змінити оточення. Не вам потрібно мінятись, ну, приблизно прогинатись, там, одягати якісь маски, підлаштовуватись, так, аби вписатися в певне оточення, а знайти своїх чи бути з тими, з ким ви відчуваєте зв'язок, спорідненість, відкритість, ну і можна безкінечно продовжувати епітети, так? Добре, раки, динаміка трьома картами цього тижня, що там у вас?
Диявол. Ну, тут є енергії Козерога, але справа в тому, що диявол може створювати токсичну атмосферу, прив'язку до чогось, залежність, так, психоемоційну або звичку, давайте скажу так. Диявол – це більше вже про звичку і залежність до чогось чи до когось. Колесо. Ой, бігаєте. <laughs> Знаєте, диявол колесо – це той лабіринт, по якому ми бігаємо в пошуках виходу. Ну, тобто є ситуація, допустимо, в якій ви шукаєте вихід. І це схоже на те, що, допустимо, ви бачите двері під назвою «Вихід», да? Відкриваєте ті двері, заходите в двері, попадаєте в інакшу кімнату, але в тій кімнаті знову такі ж самі двері з назвою «Вихід». Ви заходите в ці двері, і там знову кімната. Ну, це така собі пастка ментальна. Ось, тим не менш, я сподіваюся, що це не зацикленість в якійсь історії, як залипшість певна, а все ж таки змінна. Тому що тут міняється система звичок по цій історії диявол колесо фортуни. Дуже цікаво. Це в потрібному місці, в потрібний час, в тому ж числі потрібні знайомства. Ось. Це от для... Угу. Якщо мова йде про комунікацію, от пересікаються оці кола. Налагоджування комунікацій, нових зв'язків, нового оточення, в тому ж числі про те, щойно мене винесло, перемкнуло мою увагу, передує цьому зміна, перегляд, скажімо так, ну, скажімо, цілому свого життя. Тобто, як ви налагоджуєте свій день, свій побут, себе. Так, тут спочатку якби міняються ем, ваші звички. Тобто ви вносите по одній, допустимо, якусь змінну, так, поступово. Ось. І, відповідно, повністю налагоджуєте це коло під себе здорово, я б сказала так. Хоча це, само собою, це не робота одного тижня, можливо, ви в процесі знаходитесь. Ну, тут ще може намалюватися несподівана якась спокуслива історія для вас. Ось. Паж мечів. Ну, тут хтось працює з цим. Ну, відчувається, що ви, по крайній мірі, шукаєте <laughs> інформацію, як привнести цю зміну. Також тут можуть йти новини, комунікація, що мають відношення до чого. Ой, ну тут вскриється якась історія, в якій ви шукали вихід, так? Чи те, чого ви раніше там не помічали, приблизно не могли зрозуміти, як вийти з певної ситуації, підкинуть вам інформацію, чи ви докопаєтесь до суті, скажу так.
Будемо розглядати. На дні колоди вісьмірка пентаклів, туз пентаклів, можливо, отримаєте певний проект чи винагороду за прокладені зусилля, тому що колесо також про це говорить. Паж мечів – це як може бути переказ, допустимо, чи певний підпис. Да, це за прокладені зусилля. Вам було трішечки непросто, дев'ят, ну, м'яко сказано, дев'ятка мечів, трійка мечів, багато тривог на цю тему. Також хвилювань, чи вдасться, чи не вдасться, чи зможете ви, чи будуть у вас можливості дозакрити цю історію, ви її ну, дозакриваєте на цьому тижні, судячи з усього, ви з неї отримуєте ресурс. Так? Ну, або ви знаходитесь в процесі, тому що є колесо, і в мене є відчуття, що, можливо, ви повертаєтесь до якоїсь, до якогось проекту чи до якоїсь м- фінансової історії, так? Ну, скоріше, це ваша якась реалізація тут, ось, е, яку вже почали раніше, так? Можливо, робили паузу, чи не бачили для себе можливості продовжити. На цьому тижні у мене є відчуття, що ви можете повернутись і дозакрити, так? Зробити оце, цей оберт, провернути це колесо і от вже відпустити. Да, королева кубків є. Чудово. Ну, якщо це тільки не стосунки, хоча більше робочий момент. Так, що з нещодавнього минулого впливає на всю цю історію? Десятка пентаклів, якісь родинні питання, сімейні питання, також питання спадку і великої кількості накопиченого чогось, скажімо так, тому що це не обов'язково ресурс, але це щось матеріальне. Так от, можливо, також мова йде про вашу сепарацію від якогось колективу, від колективного. Чи це родина, чи це колектив робочий, чи це якась спільнота, так, в якій ви вже вкорінені, в якій ви вже довго знаходитесь, ось, яка вже стала для вас, ну, в яку ви вросли приблизно, так? Ось, е, можливо, про це йде мова. От про що говорить сепарація тут, що, можливо, варто змінити оточення, сепаруватися від цієї історії. Але тут може спрацьовувати ефект у вас банки з крабами. Може, ви дуже б хотіли вирватися, та ніяк. Тому що якби зобов'язані, якби відповідаєте за когось, так? Ну, чи відчуття у вас є того, що ну, від вас залежить, залежать інші, скажу так.
Що з нещодавнього? Тут якась йшла комунікація, можливо, з дистанції, причому велика кількість комунікації в колективі чи в родині. Двійка пентаклів, можливо, на тему ресурсів. Так цікаво, можливо, між двома родовими системами йде комунікація, не знаю, чи між двома колективами, чи між двома компаніями, організаціями. Тому що якби дві десятки пентаклів, це там, ну, це дві структури, судячи з усього, де велика кількість людей а, так, працюють. Ось, або, повторюся, цілі родові системи якось намагаються між собою домовитись, або два егрегори. От для вас так прийшла інформація, імператор. Дуже схоже на, дійсно, на якусь систему, на організацію. Ось. Або дві родові гілки. Це дуже цікаво, до речі. Ні, зараз не буду це розбирати, тому що це не на тиждень <laughs> інформація. Ось. Також ці комунікації можуть могли стосуватися можливості на поїздку, скажімо так, чи ви когось очікували, що хто має відношення до вашої родини. І в тему дітей також. Це якась нова гілка для вас. Щось нове абсолютно і новий досвід, скажімо. І, відповідно, можливо, йдуть комунікації на те, що ви кудись переїжджаєте, щось міняєте, змінюєте в своєму житті, якби з нуля. Ну, фактично з нуля починаєте. Ось. Ну, по роботі йдуть, де тут аналіз, збір даних, поступово просуваєтесь. Так, що цей диявол тут? Про що він у нас на тижні? Ну, дивіться, у вас зациклюється вся ця історія. Будете все ж таки бігати ще по колу. Новини або комунікація. Ну, хтось тут з тінню своєю розбирається в тому ж числі. Чи ви за козирогом стежите? <laughs> Ось. Дивіться, прям в іншій колоді виходить з сіміркою мечів. Знаєте, таке враження, що від вас хтось щось приховує, ви намагаєтесь розібратися в цьому, що саме. Так, докоп, до, докопатись до правди, до істини.
Є тут від Козерога новини, скоріш за все, бо ще стрілець може бути. Шут. А я кажу, є, є, є цей нуль обнулення. Щось нового. Ви готуєтесь до чогось нового, до нової сторінки, скажімо так. Це може супроводжуватись новим оточенням, новим житлом, новим колективом. Ну, в кожному це щось своє, ну, щось абсолютно для вас, якби на перший погляд, нове з'являється, але насправді все повтори. Колесо фортуни говорить про те, що а, просто зміниться декорація, але по факту сюжет буде схожий, так? Просто з новими відними даними. Паж мечів, вони тут з'являються. Можливо, це ще тема дітей стосується. І туз пентаклів. Ось ви отримуєте ресурс. Для когось з вас, для того, щоб вскочити в нове, в нову сторінку, потрібен. Потрібні інвестиції, потрібен вклад, потрібні ресурси. Але мені здається, що ви отримаєте винагороду за якусь е, от, задачу. Ну, можливо, бонус певний. Так? Да, дивіться, шість пентаклів. Угу. Ресурс капає. О, досягаєте результату позитивного. Якусь виплату точно отримаєте. За те, що ви, ну, за ваші зусилля, скажу так. І стабільний ваш стан, четвірка пентаклів. Раки, у вас добре. Але багато чого буде залежати від того, як ви комунікуєте, наскільки ви... Угу. А, інтуїцію свою слухайте, окей? Ви можете дуже добре на, на базі своєї інтуїції м, розуміти потреби інших. Так? Ну, знаєте, що запропонувати приблизно. Як домовитись. При умові, якщо проявляєте цю свою частину, яка, ну, харизму, давайте скажу так, паж мечів. Ну, тінь ваша по Козерогу, до речі. Імператор. А, може бути дійсно по роботі збір даних, робота з інформацією. Також це можуть бути новини від якоїсь структури чи від фігури, яка м, має ресурси, фігура, яка забезпечена в цілому на сьогоднішній день. Це може бути і батько в тому ж числі, ну або ваш партнер, ваш чоловік, допустимо, дівчата. Для чоловіків теж партнер по роботі або замовник певний. Ну, а ти вийшов стрілець, до речі. <laughs> Якщо нещодавно у вас, повторюсь, була історія, яка затягнулась, і ви намагались розібратись, як пробити цю тему, як ну, прорватися в цій темі, да? Вийти, скажімо, на новий рівень, крутанути це колесо в плюс, вийти в кращий ресурс, то на цьому тижні ситуація міняється, ви щось задієте таке, що вам допомагає всій цій історії. Угу. Ось. Також в когось тут може бути, наприклад, справа чи бізнес довгограючий. Тобто це те, що, ну, дуже схоже на підприємництво в тому ж числі, але вже не будемо до цього прив'язуватися. Але, знову ж таки, ключ, ключем до цієї всієї історії а, являється партнерство, домовленості, певна дипломатія, так, і врегулювання питань. Ну, і очікування. Дивіться, у вас була можливість і буде можливість. Ви отримаєте якусь частину ресурсу, але в мене є відчуття, що ви будете ще далі вкладатись по цій історії. Кажу, тут щось довгограюче. Тобто це не ви отримаєте частину виплати, але в подальшому, ну якби це не закрита до кінця історія, вона ще, ще можливо, ну, має під собою декілька циклів, скажу так. Ось, тому, в принципі, якщо ви тут очікуєте, в тому ж числі новин від партнера, від чоловіка, від якоїсь структури, ви отримуєте повідомлення, скажімо так, і в певній комунікації ситуація отримає розворот певний, хороший для вас. Тільки ви боїтесь трішечки в тему ресурсу. Ну, тут чоловік ще може за якусь жінку хвилюватись. Якщо я читаю для чоловіка рака, то тут ви скоріше очікуєте того, щоб вас, ваш статус піднявся, так, якоїсь стабільності, кращого приходу, приходу ресурсів. Ось, угу, можливо, і виплати також ви чекаєте, бо це ж ми про вас тут читаємо. А, тому що вам потрібен ресурс для, для чогось нового, або це стосується м, того, під що ви підв'язані. Тобто частина ваших ресурсів іде на дітей, на сім'ю, наприклад, чи ще на якийсь новий ваш задум. Ось так.
Тут на жінку, до речі, і чомусь між вами і між жінкою є дистанція або якісь непорозуміння, скажу так. Ну, тобто ви чимось, щось в цьому партнерстві не до кінця влаштовує обидві сторони, причому, я вам так скажу, це питання ресурсів тут стоїть гостро. Або чого, чи я, або здоров'я одного з партнерів. Так, як в а, перспективу найближчу повпливає цей тиждень, раки? Справедливість, ваги з'явилися. Ну, все проясниться, врівноважиться. І в тему партнерства все буде рівненько, скажімо так, маг. Від, залежить від вашого мудрого підходу, від вашої індивідуальності, від вашої само, знаєте, автономності в чомусь, самодостатності і як ви, ну, з іншими домовляєтесь, як ви доносите все те, до чого прийшли на сьогоднішній день, які висновки зробили. Тому що тут є в результаті висновки. І карма говорить про те, що, ну, має під собою контекст того, що посієш та й пожнеш, тому що ви тут щось сієте однозначно. І ам, щойно хотіла ще щось. А, також це може бути певний контракт. Ну, все встане на свої місця однозначно. Зірка. Вау! Тут якась структура сильно фонить. Енергії водолія прийшли. Тут робота з і великою кількістю інформації або з великою кількістю даних, скажу так, в тому ж числі. Імператри... Ммм, раки, дівчата. Вау, який у вас класний ріст тут. Партнерство. Дивіться, у вас тут ще якась може намалюватися жінка цікава, як для чоловіків, так і для жінок. Жінка як муза, ну або жінка така м- самодостатня, жінка, яка влагодила всі питання, особливо матеріального контексту в своєму житті. Жінка в чомусь як зірка, можливо, публічна. Ось, і у вас буде з цією жінкою, ну отут, домовленість, контракт, можливо, цілком робочого характеру. Або для когось це, ну, з вас це романтика, тому що для чоловіків тут є оцей імператор, якщо я читаю, то у вас тут намалюється імператриця, але чомусь ця імператриця у вас, а, як знаєте, недосяжна зірка. <laughs> Ось, тобто, чи це якась дистанція, чи для вас вона являється як Жінка, ну, недоступна, допустимо. Але є справедливість, що говорить про партнерство, про рівність в цих стосунках. Але, судячи з усього, раки, вам тут треба підтягнутись конкретно по цій історії. Ось. Більше продумувати е, стратегію вашої поведінки, це для чоловіків. Тому що імператор про стратегію і на довгий строк планує. Так, продумує ходи. Дівчата, у вас дуже красивий ріст. Ну, в тому ж числі може бути, що це якась жінка така у вас в вашому оточенні намалюється. Жінка досить з такими материнськими енергіями, можливо, і мама. Але чому тоді справедливість? Ну, якісь, можливо, з мамою будете вирішувати питання, що мають відношення до там, спадку, до пев... оформлювати певні документи і все, що має відношення до цього. Але я б дуже хотіла, щоб це була історія про вас, де ви в розквіті своїх сил, ось де ви в партнерстві з собою, в балансі і відчуваєте, що розцвіли на той рівень, якого хотіли, скажу так. В якийсь момент життя, там буде інший рівень, новий рівень. <laughs> Ось, але на цьому етапі те, що ви, як ви собі себе уявляли, це має цілком всі шанси реалізуватись. Так, четвірка кубків, але там вдома якісь, по дому якісь моменти непрояснені є, по партнерству, по сім'ї. Все ж таки, раки, точно є якась жінка. Жінка, можливо, буде, яка, яка вас буде надихати своїм прикладом. Ось і все. Дякую за увагу. Гарного вам тижня. До нових зустрічей. Па-па!